Мод номер 1. Годзіла для Майнкрафт. Було. Мільйони геймерів годинами лазять по шахтах та видобувають собі ресурси, щоб потім будувати різну красу у Майнкрафті. Найстаранніші зводять навіть цілі міста з маленьких кубиків. Графіка, звісно, антична, проте все одно весело. Стало. На велике піксельне місто напала Годзила. Точніше, ціла зграя Годзил, яких мод додає у гру. Вони б'ються між собою та влаштовують шлюбні ігри. При цьому усе оточення руйнується вщент. Японські фанати Майнкрафту в шоці, а от усім іншим мод сподобався. Мод номер 2. МК версус Авенджерс для НБА 13. Було. Обираєш собі зіркову баскетбольну команду та змагаєшся з іншими височенними дядьками, хто з вас краще закине м'яча у кошик. До того ж, ведеш перемовини з іншими командами та купляєш собі нових гравців. Нудьга! Стало. Жодних зірок баскетболу та ніяких перемовин. Адже на полі м'яч у сітку одне одному намагаються закинути супергерої з фільму «Месники» та бійці з Mortal Kombat. Але усі прийоми та суперздібності вони залишили у роздягальні. Нудьга! Мод номер 3. Суперхіро для Скайрим. Було. Країна у небезпеці. Дракони тероризують населення. А ти, Довакін, єдина надія на порятунок. Але бігаєш по печерах та кричиш щось незрозумілою мовою. То на перехожих нагарчиш, то у бійку полізеш. Стало. Тепер ти справжній Бетмен чи Бет-Довакін. Вухастий шолом, чорний плащ, все як треба. Там кинув покидька через стегно, тут у пику стусанув, а на додачу підсмажив вилупка. Такий герой здатен врятувати Скайрим від драконів. Не Бет-Довакін, а Роздавакін. Що ж, з модами на сьогодні все. Але залишайся з нами, адже попереду найцікавіше. Сьогодні у програмі: який шлях пройшли бойові роботи, перш ніж підкорили найвідоміші ігри від Call of Duty до Red Alert 3.
Геніальний письменник написав книгу, де зобразив величезних механічних слонів, що пересуваються з допомогою парового двигуна.
Довідайся справжню історію феномену бойових роботів. Легендарний супергерой повертається у стилі Лего. Що на нього чекає, ти дізнаєшся.
Тільки в Ігронавтах.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Lego Batman 3. Вони можуть пройти крізь пекло, щоб врятувати світ. Але ні за що не покажуть свій паспорт. У кого з культових героїв найпридуркуватіше ім'я? Довідайся у трійці ігронавта.